Добрий день, мої хлопчики і дівчатка. А що це, малята, за пісенька така? Давайте послухаємо. Ой, так я, мабуть, здогадалася. А ви здогадалися? Це до нас поспішають гості. Дітки, а ви впізнали наших гостей? Звичайно, це Маша та Ведмідь до нас прийшли сьогодні з мультику. А наші гості пропонують нам пограти в гру «Де чий будиночок?». Це собака. Де його будиночок? Це, звичайно, будка. Далі граємо. Це, малята, у нас котик. Де живе котик? Відповідайте самостійно. Далі хто перед нами з'явиться? Це рибка. Де її будиночок? Відповідайте самостійно. Продовжуємо. Це перед нами хом'ячок. Де його будиночок? І знову продовжуємо. Хто перед нами? Це папуга. Де живе папуга? У гнізді чи у клітці? Папуга живе у клітці. Далі. Так, перед нами кролик. Де живе кролик? У норі чи у клітці? Кролик живе у клітці. Молодці. Далі. І ось перед нами корова. Де живе корова? У будці чи у хліві? Так, звичайно, у хліві. Далі перед нами з'явилася куриця. Де живе куриця? Відповідайте самостійно. І останнє це лисиця. Де живе лисиця? У норі чи у будинку? Лисиця живе у норі.
Ось ми й пограли в гру. А тепер мені скажи, будь ласка, Мишко, де ти живеш?
Я живу у барлозі.
Ось ми й дізналися, де живе наш Мишко. Ведмідь. А де живе малята Маша? Машо, де ти живеш?
А я живу в звичайному будиночку. Цікаво, а де ви живете?
А я живу у багатоповерховому будинку. Пригадаємо разом, де ми живемо. У місті чи селі? Так, ми живемо у місті. А які будинки у нашому місті? Одноповерхові чи багатоповерхові? Так, звичайно, багатоповерхові. А хто ж будує будинки? Це ми вже з вами знаємо. Будинки будують будівельники.
А хто такі будівельники?
Робота будівельника дуже відповідальна і тяжка. Якщо неправильно збудувати будинок, він не буде довго стояти. Господарям буде незатишно жити в такому будинку. Дуже важливо, щоб всі будівельники працювали злагоджено і дружно. Тільки тоді будинок буде будуватися якісно і швидко. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, наш садочок будував? Так, це будівельники. І як велично звучить! Це архітектор, він головний. Адже архітектор не лише художник, а інженер, математик, механік. Він дає волю своїй фантазії, створює ескіз споруди, а далі архітектор залучає до праці інших фахівців. Електрозварювальник зварює конструкції, каменщик кладе стіни, маляр фарбує та білить стіни, кранівник піднімає вантаж. А далі тесляр робить вікна й двері, слюсар підводить воду, електромонтер, який встановлює, ремонтує електрообладнання. Ось скільки роботи проходить етап будівництва для того, щоб ми жили в теплих, гарних та сучасних будинках.
У кожної людини, тваринки є будиночок. Пригадаємо наших менших друзів. Хто вони? Машо, ти розповіси нашим діткам.
Так, так, розповім, звичайно. А ще й покажу. А ще ми пограємо в гру «Чий будиночок?».
Тож розпочнемо.
Це пташки, це рибки, це тваринки домашні, а також дикі тварини, а ще й різні комахи. Хто живе в норі? Олень, білка чи лисиця? Так, у норі живе лисиця. Молодці! А хто живе у дуплі? Ведмідь, заєць чи білка? Так, у дуплі живе білка. Молодці. Хто живе у водоймах? Бджілка, риба чи метелик? Звичайно, це рибка. Молодці, малята. А хто живе у мурашнику? Пташка, мурашка чи котик? Так, у мурашнику, звичайно, живе мурашка. А хто живе у землі? Ластівка, кріт чи собачка? Так, ну, звичайно, це наш кріт. Молодці. А зараз іще. Хто живе у гнізді? Метелик, мурашка чи пташка? Ну, звичайно, у гнізді живе пташечка.
Ну а зараз відпочинемо. Фізхвилинка.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo.
Машо, Мишко, дітки, а у мене теж є цікава гра. Знову ми разом з вами пограємо. Гра називається «Будиночок який?».
Давайте грати.
Будинок цегляний, будинок бетонний, будинок дерев'яний, будинок багатоповерховий, будинок теплий, будинок холодний, будинок світлий. Молодці! Маляточка, Маша та Мишко теж хочуть жити в ось таких гарних будиночках. І ми, малята, ми їм допоможемо зробити чудові, чарівні будиночки. З ось цих звичайнісіньких стаканчиків. А як саме, я вам розповім після пальчикової гімнастики. Пальчикова гімнастика. Я будиночок будую. Я будиночок будую. Стіни рівні, дах трикутний, ще й віконця ось такі, щоб туди світило сонце. Для роботи нам потрібно два стаканчика. Ми будемо робити два будиночка, клей, простий олівець, ножиці, предмет круглої форми, два аркуші паперу. Я взяла картон, у мене буде сьогодні фіолетовий та рожевий. Це ми будемо робити дах нашому будиночку. Серветочка, малята, і фломастери. Ну і не забуваємо про гарний настрій. Розпочинаємо наш будинок, малята, з даху. Я беру ось такі квадрати, у мене є кольорові. Беру предмет круглої форми, прикладаю, беру олівець і обвожу нашим олівцем ось так нашу тарілочку, да? Предмет круглої форми. Так, фіолетовий я обвела. І зараз я роблю заготовочку рожеву. Так само я обвожу, малята, погляньте. Так, все. Обвела я тарілочку нашу, а зараз я виріжу два оцих кружечка.
Ось так я вирізаю. Рожевий кружечок я вже вирізала, відкладаю його і починаю вирізати, малята, наш фіолетовий кружечок. Працюємо. Ось я вирізала два кружечки, це буде дах для нашого будинку. Я їх відкладаю, беру, малята, стаканчик і малюю на ньому за допомогою олівця ось такі двері. Не поспішаємо. І два віконечка. Ось одне віконечко в мене вже є. І з другої сторони так само малюю друге віконечко. Так, відкладаю цей стаканчик, беру другий. І так само малюю двері та віконечка. Ось, малята, я зробила заготовочки нашим простим олівцем, а зараз ми будемо працювати фломастерами. Ми беремо спочатку чорний фломастер. За допомогою чорного фломастера ми обводимо контур дверей та вікон, малята. Ось так, погляньте. І обводимо віконечко так само. Ось так обережно. Ліва рука нам допомагає тримати наш стаканчик будинок, так? Ось так. І продовжуємо. Ось, малята, я навела чорним фломастером наші віконечка та двері. Так само ми робимо і другий стаканчик наш. Обводимо. Ось в мене вже, малята, є і віконечка, і двері. Зараз ми з вами розфарбуємо двері та віконечка. Малята, ви можете розфарбувати за бажанням. Я розфарбую двері в одному будиночку червоним фломастером. Ось так. І працюємо, дітки. Ось такі гарні роботи в мене сьогодні, малята, погляньте, отрималися двері, ось такі віконечка гарні. А зараз ми за допомогою чорного фломастера, малята, намалюємо дверну ручку. Ось так. Ось. На одному стаканчику і на другому. Ось така дверна ручка. Ось. А зараз я намалюю ось тут деревце. Ось таке деревце я намалювала з однієї сторони і так само намалюємо з другої сторони. І так як у нас, малята, пора року зима, ми наше деревце прикраснимо сніжком за допомогою синього фломастеру. Ось так, малята, малюємо ось такий сніжок на нашому деревці.
І продовжуємо. Ось такі зимові дерева вже, малята, я намалювала. Ну а зараз прийшов час до нашого даху. Ми беремо кружечок, беремо олівець, ставимо крапочку посередині і до цієї крапочки розрізаємо наш кружечок. Ось так. Ось так, малята. Потім склеюємо і отримується ось такий дах нашому будиночку. Погляньте. То починаємо склеювати. Беремо трішечки клею, зовсім трішечки. Ось так. І склеюємо. Почекаємо трішечки, поки трошечки підсохне наш клей. Ось, малята, в мене вже склеїлось. Дивіться, ось такий в мене дах. Я зараз його відкладаю, беру клей і по колу ось так намазую нашим клеєм. Погляньте. Ось так, обережно, обережно. Ось так. І прикладаю дах. І почекаємо, поки він трішечки підсохне. Потримаємо пальчиками. Ось наш дах, малята, вже підсох і тримається. Так само ми зробимо зараз другий будиночок, нашому будиночку дах. Так, так само, малята, ми намазали і тримаємо пальчиками другий дах нашому будиночку. Ось так. Ну, я гадаю, що вони вже підсохли. Ось такі будиночки у нас утворилися. А яка пора року у нас? Зима, так, малята? Тому ми зараз за допомогою нашої серветки та ножиців зробимо сніжок. Нарізаємо ось такі полосочки. Ось так. Ось. І дрібненько-дрібненько нарізаємо ось так. Ось скільки сніжку у мене утворилося. Ну і знову нам потрібен клей. Ми зараз ось такими крапочками понаставляємо наш клей і притрусимо нашим сніжком наші будиночки. Ось погляньте, ось так. Так. І притрусимо нашим сніжком, малята. Ось. І гарно у нас з вами це все получається. Обережно і дуже-дуже гарно. Побільше сніжку. Ось так. Так само ми зробимо і другий дах нашому будиночку. Такі будиночки чарівні у нас сьогодні, малята, з вами вийшли. А ще й засніжені, які, погляньте. Ось така робота у нас сьогодні.
Помилуємось нашими роботами ближче. Ось які вони гарні.
Зорова гімнастика чекає на малят.
Дітки, вам сподобалось робити ось такі гарні будиночки? Робота цікава. Ваші роботи теж вийшли, гадаю, дуже-дуже гарні. Наші Маша та Мишко теж чекають ваші гарні будиночки. Ну ось як швидко лине час. Наша зустріч дійшла до кінця. До побачення, діти! До побачення, Машо!
До побачення!
До побачення, наш ведмідь Мишко!
До побачення!